В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо знайомитись з біблійними жінками. Сьогодні ми поговоримо про жінку, про яку найменше сказано у Святому Письмі. Всього чотири стиха. Чотири стиха. Або є різні жінки, про які ми говорили, були і цариці, були і багаті, були і ті, яким були посвячені цілі книги в Біблії. Сьогодні ми поговоримо про жінку, про яку написано чотири стиха, а згадано в двох стихах. Дружина мені каже, що ти про неї будеш говорити? <laughs> Що ти про неї говорити будеш? Та, ну то я собі тих чотири стиха ще там того тижня прочитав. І цілий тиждень собі ходив біля тої жінки. Уявляв. І сьогодні вона скаже про себе. Та вона є дуже важлива жінка. Та, тому її так обійти мені не вийшло. Я молода ізраїльська дівчина. Ми жили на кордоні з Сирією. А сирійці були недружелюбний народ. І часто набігали і грабували наші міста і села. Мені ще не було шістнадцять років, як озброєні сирійці прийшли і до нашого дому. І полонили мене, і взяли. І вивезли у Сирію, у столицю Дамаск. Мене було продано у дім Наамана, головнокомандувача армії Сирії. Можна сказати, другої людини після царя, бо завдяки йому Сирія здобула багато перемог у війнах. Він мав багатство і славу. Мене було продано у цей дім до його дружини, як служанку. Вони з дружиною не були поганими людьми. Вони до мене добре ставилися. Я їх, як би сказати, поважала. Якось я побачила, а пізніше мені вже сказала моя господиня, пані, що Нааман має страшну хворобу проказу, яка з'їдала його тіло. Ця хвороба вважалась невиліковною і принизливою.
Я бачила, як Нааман мучиться, а проказа його все більше і більше захоплювала. Я була ізраїльтянкою, я була віруючою. Мої батьки мене навчили віри і розказували історію Ізраїля, історію спасіння, розказували про пророків Мойсея, Самуїла, Давида і Іллю. У моєму часі таким чоловіком Божим був Єлисей, який вже багато на той час зробив чудес. Коли я побачила страждання мого пана Наамана, мені стало його шкода. І мені прийшла в голову думка порадити їм, щоби звернулись до Єлисея за допомогою. Але Єлисей – пророк іншого народу, а вони погани, ще й ворогують з Ізраїлем. Я думала, коли я їм це скажу, вони мене перепродадуть. Але дружина Наамана почала розпитувати мене про Єлисея. Я розказала все, що знала. І потім сказала, якби Нааман попросив Єлисея, тоді би він очистив його від його прокази. Після цих слів дружина пішла до Наамана, сповістила і сказала йому: дівчина з Ізраїля сказала, хто може помогти? Єлисей. Нааман не зневажив слів дружини, а послухав її. Пішов до царя просити дозволу вирушити в Ізраїль до пророка Єлисея. Нааман отримав листа від царя Сирії і вирушив до Ізраїлю з дарами. Єлисей прийняв Наамана і зцілив. Коли ж Нааман прийшов додому, то сказав: ось я зрозумів, що немає Бога в усій землі, але хіба в Ізраїлі.
Чого я можу повчити вас, жінки? Я одна з найменш значимих жінок у Святому Письмі. Я втратила все, що мала: свободу, батьківщину, сім'ю, рідних, друзів, але віру не втратила, якої я не соромилася навіть у чужій землі, серед ворогів і серед поган. Я також не втратила моральні чесноти, як співчуття. Я не зловтішалася з біди Наамана, можна сказати, свого ворога. Мені було його шкода. Я щиро бажала йому зцілення, тому й дала йому пораду і також молилася за нього. Це все, що я могла зробити. Але моє слово стало іскрою, яке перемогло межі держав, ненависть війни і жорстокість людей, і навернення поганина. Не потрібно мати багато, щоб зробити багато. Бог може обернути біль у місію, полон у покликання, а найменшу людину в інструмент свого спасіння. Ви минулого разу чули про жінку Шунамитянку. Та я також про неї чула, бо Єлисей воскресив її сина. Та не так багато воскресінь ставалось. Та тому я чула також про жінку Шунаму, велику пані, яка також зрозуміла, що Єлисей чоловік Божий. Ми різні. Вона у свободі, я у неволі. Вона мала засоби, я мала тільки слово. Вона прийняла пророка у свій дім, а я лиш у серце. Але Бог може діяти і через пані з поверхового особняка, та як через Шунамитянку, і також через служницю з полону. І найважливіше, я знала, до кого послати, якщо кому треба була допомога. А тепер питання до вас. Чи ви знаєте, до кого послати, щоби поміг молитвою, якщо до вас хтось звернеться? Так, запитайте себе, чи ви знаєте, хто може допомогти молитвою? Я не кажу про священників.
Чи ви знаєте, до кого піти вам, попросити про молитву, якщо вам самим буде потрібна допомога? До якої сусідки, до якого родича, знайомого піти і помолитись з ним у вашому намірі? Дуже гарне питання. І повірте, у молитві з такою людиною можна багато чого випросити. Та? І якраз оця служниця, рабиня, знала, до кого послати. Амінь. Слава Ісусу Христу!